Профілактика дитячої злочинності – тема розмови, що стала приводом зустрічі дільничних інспекторів Тернопільського міськвідділу внутрішніх справ та учнівського та педагогічного колективів технічного ліцею «Світло», що в обласному центрі. Застерегти, порадити, підказати. В процесі виховання ці аспекти дуже важливі, адже, як стверджує директор Тернопільського технічного ліцею Ігор Лисий, фізичний, розумовий і психологічний розвиток неповнолітнього обумовлює нестійкість їх характеру, незрілість мислення, намагання звільнитися від контролю та опіки з боку батьків, вчителів. Ми, дорослі, маємо це пам'ятати і не допустити, аби діти через неадекватну поведінку, недостатній життєвий досвід звернули на хитку дорогу. Найпершими вихователями власних дітей є батьки. Саме рідні подають приклад соціальної адаптації, формують у підростаючого покоління життєві пріоритети та цінності. Свою лепту вносять вихователі, вчителі, всебічно розвиваючи особистісні задатки хлопчиків та дівчаток. Важливе місце в педагогічному процесі, як засвідчує досвід, відводиться і правоохоронцям, адже правове виховання не менш важливе за інші напрямки впливу на ще не до кінця сформовану особистість.
Основне в суспільстві – це закласти підвалини, підґрунтя суспільного життя. А це є спілкування з дітьми, які навчаються як в школах, так і в інститутах, в ліцеях. Адже самі школярі, ліцеїсти, вони будуть створювати наше суспільство в майбутньому. Як ми будемо їх інформувати про недопущення порушення чинного законодавства, про попередження злочинів різноманітних, ми їм допоможемо стати на ноги, і вони ж безпосередньо в подальшому забезпечуватимуть нормальне функціонування суспільства і недопущення даних правопорушень.
Про шкідливі звички, про найпоширеніші в дитячому середовищі правопорушення, про те, як не стати їхніми героями, про відповідальність та багато іншого цікаво почули ліцеїсти від правоохоронців. А ще школярі та педагоги запропонували свою допомогу правоохоронцям.
Я радий, що ми можемо, маємо змогу запросити працівників міліції до цієї спільної нашої справи, тим більше в ті часи, які зараз, власне, і десь є нестабільними в плані безпеки дітей. По ліцею написаний наказ, видано наказ про додаткові заходи по охороні життєдіяльності дітей, заходи безпеки дітей, заходи безпеки поведінки, щоб запобігати певних, ну, тих проявів, які, не дай Боже, можуть статися на території нашого рідного міста.
Саме ліцеїсти захоплені від такого нововведення, адже кожен з них, а особливо старшокласники, у мріях, можливо, не раз приміряли на себе форму правоохоронця і прагнуть здобути перший реальний досвід.
Оскільки наш ліцей дуже переживає за долю наших бійців, ми обговорюємо ці теми, стараємось якимось чином хоча б трошки допомогти їм. Інколи передаємо і якісь харчування, продукти, інколи здаємо гроші.